Виконати. Альфа і бета розпади. Ви їх уже вчили в 9 класі. Чи пам'ятаєте, як вони робляться? Робляться вони досить легко. Питання тільки в тому, чи ви пам'ятаєте, як це робиться. Так, спочатку в нас відбуваються альфа-розпади, так? Ось я записую цей торій, який у нас є. І записую, що відбувається альфа-розпад. Я собі позначаю, що це альфа-розпад, і пишу альфа. Це писати не обов'язково, але я для себе, щоб запам'ятати, що це саме альфа-розпад. Якщо в нас відбувається альфа-розпад, то відділяється ядро гелія. Що ж залишиться від торія? Дивіться, нам потрібно, щоб з цього боку і з цього боку були однакові числа. Яке мені треба сюди дописати число, щоб до нього додали 4 і вийшло 234? Ну, вища математика, да? Нам потрібно взяти 234, від нього відняти 4. Що це буде? Ну, допоможіть мені. Непідйомне завдання, хлопці. 234 відняти 4. Хоч у чат пишіть, якщо не можете говорити.
По нижніх індексах так само. 90 і 2. 90 віднімаємо 2. Буде 88. Тепер потрібно записати, що тут утворився за елемент. Так, це вже буде не торій, тому що торій 90 номер, а тут 88. Нам потрібно знайти таблицю Менделєєва і подивитися в ній, який це елемент буде із номером 88. Так, у мене десь не збереглась табличка Менделєєва, яку я сюди закидала. Зараз я її відкрию окремо. Якщо у вас є хімія десь поблизу, там є табличка Менделєєва або щоденник, можете дивитися туди. Ось вам таблиця Менделєєва. Так, і нам потрібен 88 елемент. 88 елемент – це радій, ось він. Відповідно, в цьому рівнянні ми записуємо, що утворився радій. І ось цей елемент у нас утворився через один альфа-розпад. В задачі вам потрібно було зробити три альфа-розпади. Я зараз не буду розписувати вам для трьох альфа-розпадів, ну, всі розпади, ну, тобто там потрібно просто повторити цю процедуру тричі, або ось тут індекси помножити на 3 одразу. Ось тут ви множите на 3, тоді віднімаєте не 4, а віднімаєте 3 на 4 – 12. Так, тут віднімаєте не 2, віднімаєте 6.
І таким чином теж отримуєте елемент, який утворився. Я не буду зараз на це тратити час, бо я ще хочу вам показати, як бета-розпади відбуваються. Значить, якщо у вас у завданнях вимагається бета-розпад, якщо не вказано окремо, що це має бути бета плюс розпад, то ви вважаєте за замовчуванням, що бета – це в нас відривається електрон, тобто ми маємо бета-мінус розпад. Якщо в нас бета-розпад, я бета-розпад проведу для ось цього радія, який утворився. Запишу вам. Бета-розпад – це відривається електрон. За замовчуванням вважаємо, що електрон буде від'ємний, тобто заряджена частинка має мінус. В неї так, немає ніякої маси, так? Тому зверху в нас буде 0, а знизу у нас буде одиничка, тому що це один заряд. Якщо ми вважаємо, що це мінусовий електрон, ось тут я трошки високо мінус поставила, краще посередині. Оскільки в нас він від'ємний, то ми будемо не додавати, так, ось тут вважається не додавання, а віднімання знак, бо перед електроном мінус. І тому ми від 88 не віднімаємо цю одиницю, а додаємо, щоб у нас було більше. Тобто виходить так, буде ось 89 мінус 1 дорівнює 88. Правильно? Так. Маса 0, тому зверху індекс не змінюється, так і залишається 230. А 89 елемент, дивимося, хто це. Якщо у нас 89, то це актиній. Ось він в табличці. І ми записуємо актиній. Ось вам бета-розпад. Знову ж таки, якщо тут у нас два бета-розпади, значить тут буде не мінус 1, а мінус 2. 0 так і залишається нулем. І таким чином у нас відбуваються бета-альфа розпади. У вас в книжці, підручнику є ще бета плюс розпади, тоді тут буде з плюсом, а не з мінусом. Перед електроном буде стояти плюс, це значить, що в нас позитивний заряд відривається. І тоді буде у нас не 89, а 87 утворюватися, тому що ми додаємо одиницю, буде тоді 88.
У будь-якому випадку всі рівняння, які у вас є у підручнику, в завданнях, які вам прийдеться робити на контрольній, вони всі робляться з одним принципом. У нас повинні бути числа, якщо ми проводимо ось так лінію по верхніх індексах, вони повинні бути з одного боку, з іншого боку однакові числа. Так само по нижніх індексах. І в зв'язку з цим показую ще один вид завдань, які є. Зараз не це, не те. Ось. Ось такий вид завдань, якщо це буде контрольно, то це буде на цілих 2,5 бала завдання. Якщо на ЗНО, це знову ж таки відповідність теж вище оцінюється, чим звичайні тести. І як їх робити? Дивіться, тут є знаки питання. Оці значки – це знаки питання. Вони дуже химерні, але це вони. Вам потрібно розставити, який з елементів підходить на місце якогось з цих значків, тобто поставити відповідність. Як це робити? Ви з одного боку додаєте індекси, ось 7 і 4, це буде 11. Тут у нас є 3. Уже 3 є. Значить, нам треба до нього додати ще 8, щоб вийшло теж 11. В якого із цих є індекс 8? Тільки в одного елемента. Значить, ви далі навіть нічого не перевіряєте. Вам не треба ні табличка Менделєєва, вам не треба нічого більше перевіряти. Ви один індекс порахували і вже знаєте, що підходить тільки цей варіант. А тепер дайте мені відгук, чи ви мене хоч чуєте. Максим, Руслан, ви ще є тут?
Мені не сильно подобається розмовляти самою з собою, тому далі завдання ви виконуєте самі. Хочете зараз зі мною? Ні. Тоді давайте вимикатися, я кидаю вам це ж саме завдання як домашнє, плюс пишу, які вам параграфи почитати про ці розпади, і ви виконуєте їх самостійно вже без мене. Вибирайте. Ну що, продовжите складати відповідність? Що в відповідності до другого завдання? Чи ви будете далі самостійно працювати? Якщо ви самостійно, тоді можете вимкнутися, я вам відправлю просто у Viber це завдання і будете працювати далі самостійно. Ні, давайте зі мною далі. Так, друге завдання. Якого числа з якими індексами там не вистачає? Так, тобто не числа, вибачаюсь, елемента, який там має бути ізотоп, з якими індексами. І якщо не можете говорити, ви можете писати безпосередньо по моєму екрану. У вас є на це дозвіл. Так само намалювати стрілочку, як я малювала, ви можете по екрану. Хлопці, у вас все нормально з мережею? Ви мене чуєте?
Чуєм, чуєм.
Чуємо. Ну, то в другому завданні яке ми маємо поставити відповідність?
Б.
Так. Якщо це було В, то правильно, якщо Б, то ні. Дивіться. Ось, 55 і тут 55. Так, 1, 1 з цього боку, значить тут теж має бути 55. Відповідно, таким чином. Так, третє.
Третє Г.
Г. Правильно. І четверте.
Б.
Б. Значить, зрозуміли? В основному в завданнях, якщо ви будете, наприклад, екзаменаційні бачити, то саме отакі завдання на відповідність, і вони всі, ви навіть не повинні задумуватись, які там альфа чи бета розпади, просто рахуєте індекси. Так? Ну і наостаночок ще ми повторимо, що ж ці індекси означають. Значить, як рівняння ставляти з індексами, я рада, що ви нарешті вимкнулися і зрозуміли. А тепер, що, власне, означають ці завдання, ці ось у нас цифри. І так, у нас є ось ізотоп урану, такий ось. Потрібно дізнатися, так, число нейтронів наскільки більше за число протонів. Так, на це значить, що нам треба відняти. Значить, нам потрібно взяти всіх нейтронів і від них відняти всі протони. Протони позначаються буквою Z, так як вони заряджені від цього. Як нам дізнатися, скільки їх? В нас є тільки запис ось самого ізотопу із індексами. Для цього вам потрібно розуміти, що оце нижнє число в будь-якому такому записі, це і є наше Z. Це воно зразу. Число протонів зразу в нас подано як оце нижнє менше число. А зверху це всі числа, які входять. Це разом. Значить, N плюс Z, ой, що я пишу, <laughs> Z дорівнює А. Тобто всі разом це А. Всі all, так, по-англійськи А, через А пишеться.
Ось, вони зверху. Відповідно, як нам дізнатися число нейтронів? Так, щоб знайти число нейтронів, потрібно від усіх відняти протони. Від всього, що є, відняти протони. І це в нашому випадку всі, що є, це 235. А від них треба відняти зарядове число протони. Це 92 в нашому випадку. Скільки ж це буде? Ну, віднімете. 235 відняти 92. Ну, я нарахувала 143. Можете мене перевірити. Так. І ось тут одразу є відповідь 143, щоб вас запутати. Але це неправильна відповідь, тому що нам потрібно, це у нас просто кількість нейтронів. А нам потрібно дізнатися, наскільки кількість нейтронів більша за кількість протонів. Отже, нам потрібно від оцього 143 ще раз відняти кількість протонів. Ось уже, за ось цією рівністю, яку я зразу записала, щоб не забутись про неї. Значить, нам від 143 треба знову відняти 92. І в цьому випадку ми отримаємо 51. І правильна відповідь, відповідно, В. А відповідь А була, щоб вас запутати.